Андрій, що можна взяти люда, людям в квартиру, якщо не ставити сонячну станцію? Чим можна запастись?
Є, е, є EcoFlow, є акумулятори. Е, я собі, до речі, такий ставлю зараз в квартиру. Ходім, я покажу. Ми взяли собі на офіс. Ось йде одна кіловат інвертор. Звичайний, ми ним користувалися вже в, в тому році. Томатех називається, да, Томатеч.
Томатич. Угу.
Під нього йде гелевий акумулятор, якщо не помиляюсь, там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ампер.
Угу.
І в нас є EcoFlow. EcoFlow, це ще в тому році ми взяли, і під нього йде акумулятор. От цієї всієї, всієї системи нам вистачало, щоб ми ту зиму, ми весь день зранку до вечора, ми не користувалися світлом взагалі. У нас працює Starlink, у нас працює EcoFlow, у нас працює інвертор, у нас більше двадцяти ноутбуків, е, на зарядці, у нас більше двадцяти телефонів на зарядці, освітлення, принтер і так далі. Навіть чайник вистачало.
О, це сам EcoFlow, а це його батарея.
Да, це саме коло, це під нього батарея. Ну да, ось EcoFlow Pro.
Щоб він був е, більше потужнішим.
Більше ємності, щоб він більше годин давав автономність.
І скільки от е, цієї штуки хватає на хлопців?
Ну, десь цього на чотири години і цього на чотири години.
Це скільки хлопців сидить за ноутбуками, за телефонами?
Це в тому році було п'ятнадцять-шістнадцять людей.
Ого, слухай, чотири-п'ять годин.
Плюс, плюс ще проєктний відділ, плюс ще мій ноутбук. Ну, там більше двадцяти людей, в принципі.
О, о, розетка тут, коротше, якась прикольна.
Розетка, ось ще входи, виходи, ось розетка.
Входи, виходи. Тобто у нас є ось така, коротше, система, і на інший випадок, якщо ця штукенція розряджається, у нас є інвертор.
Да. Ось о. Ми виводимо е, кабель, удлинитель звичайний.
Угу.
Можна на два роз'єма, можна на три-чотири хочеш. І сюди підключай все, що тобі потрібно.
Скільки інвертор? Три чи два? Скільки він кіловата?
І інвертор це кіловат або півтори кіловата, я не пам'ятаю. Інвертор один кіловат, дванадцятивольтовий.
Ага, є, є. І АКБшка у нас скільки?
Да. І акумулятор сто п'ятдесят ампер.
О, прикольно. Тобто це розряджається, користуємося цим.
Ну да.
Заряджаємо те, користуємося цим, поки воно заряджається. Добре.
Да, да.
Клас.